Павло в післанні до євреїв, він нагадав такі прекрасні слова. Каже: подумайте про того, хто претерпів над собою що? Таку наругу. Для чого? Не просто так. Для того, каже, щоб ви не знемогли в своєму житті. Друзі дорогі, будемо думати про Ісуса Христа, Божого Сина, який був звинувачений несправедливо, який був арештований несправедливо, який був поведений на Голгофу несправедливо, який був засуджений несправедливо, який був розп'ятий несправедливо, для того, щоб, знаєте, несправедливі люди були звільнені від Божого покарання. Друзі дорогі, і кожен раз, коли ми згадуємо смерть Ісуса